Так, а тут на яблуні прищеплював грушечку. Ще я сам не бачив, чи воно тут щось є, чи нема, але торбинку вже треба забирати. Акуратно розриваємо. Опа! Невже? Не може бути. Ха-ха! Тут ні, тут ні. Народ! Гляньте, на яблуні прижилася грушечка. Оце цікаво. Ото да. Гляньте, справді. Прищепа грушечки і вже впустила пагінчики. Оце буде цікаво, якщо виживе. Уявляєте? Росте прищеплена яблуня. Раз, два. Бачите, прижилося як гарно. Це минулого року щеплював. І гарно прижилося. І тут прижилося. А тут на тобі. Просто для цікавості, для експерименту. Прищепив сюди грушку і на тобі. Росте. О, буде цікаво. Так, торбинку зняв. А вам, дорогі глядачі, хочу сказати, не бійтеся прищеплювати. Щось таке та й получиться. Погляньте, я теж не є спеціалістом, але пробую, тренуюся, експериментую. І получаються ось такі гарні деревця. Чудово! Побачимо далі, що з того получиться.